З'явилася така інформація від пана Володимира Ар'єва. Це екс-народний депутат України. І пише він таке. Щойно я отримав інформацію з надійного джерела про те, що міністр оборони вніс подання на ставку Верховного головнокомандувача про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я не можу стверджувати, пише Ар'єв, що відставка відбудеться, можливо, це лише елемент тиску і шантажу. Сподіваюсь, звільнення не станеться, буду дуже радий, якщо будуть офіційні спростування цього подання і всі зусилля усіх відповідальних осіб будуть спрямовані суто на боротьбу проти російських окупантів. Кінець цитати. Не минулої хвилини, як цю новину підхопили одразу російські джерела, російські ЗМІ, ну і, зокрема, в сегменті Телеграм, і також почали це розганяти. І от знову ми бачимо ось цей клин між Зеленським, між Залужним, ось цей конфлікт і так далі, і тому подібне. Скажіть, будь ласка, як взагалі реагувати на цю новину? Що вона означає? Навіщо таке вкидати в інформаційний простір, на ваш погляд?
Ну, для наших ворогів дуже важливо посіяти серед нас розбрат, чвари, посіяти невпевненість у українському керівництві, посіяти недовіру як до командування Збройними силами України, так і до політичного керівництва України. Все це те, про що мріє Кремль, і мріє, і працює на це постійно, вишукуючи різні мотиви, різні новини, даючи певні нюанси, трактовку тих чи інших подій, і таким чином намагається послабити Україну. Це те, що вони роблять постійно. Ну от це те, що вони так намагаються.
Ну, слухайте, я розумію логіку ворога. Ворог хоче нас знищити. Ворог хоче зробити все те, про що ви кажете. І не тільки на полі бою, на фронті, але й в інформаційній сфері також. Але я не розумію людей, які всередині цієї країни можуть подібне щось робити. Ось ці внутрішні вороги. Їх можна назвати внутрішніми ворогами?
Знаєте, не треба шукати ворогів там, де є звичайні дурні. Часто люди просто не розуміють там, тих процесів, які відбуваються. Вони не знають історії, вони не знають алгоритмів, які відбуваються, вони не знають, що буває у таких випадках і так далі. Тобто, ну, історія багатьох вчить тому, що вона нічому не вчить. От. Мало хто знає там історії інших війн, які були в минулому столітті, в ХХ столітті. Як ці війни закінчувались, як вони починались, чому вони починались, хто кого підтримував, чим все це закінчилося. Тому наші партнери, як і наші вороги, вони вчаться. От. І вчаться вони в тому числі на політичних процесах, які відбуваються всередині країни. Я завжди навожу приклад, наприклад, товариша З'єма. Ну, був такий лідер у Південному В'єтнамі.
незадовго до війни. Це була досить цікава історія, і вона цікава тим, що ми маємо не повторювати тих помилок, які були у ті часи, це досить давно, історично, але з точки зору історії це недавно. І тоді була досить серйозна, так би мовити, сутичка між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Ну, чомусь це відбулося у В'єтнамі. І тоді у В'єтнамі були досить великі чвари між керівництвом, і деякі політики намагались використати війну і підтримку Сполучених Штатів Америки для своїх особистих політичної мети. Ну і це погано дуже закінчилося. Як і для країни, так і для них особисто і персонально, для багатьох. Тому, якщо люди розумні, то вони намагаються ці чвари пропускати повз себе, не роздмухувати їх і в жодному разі не використовувати військово-політичну ситуацію для того, щоб зруйнувати власну країну чи здобути власну вигоду. Тому що вигоди не буде, власної вигоди не буде. Буде тільки мінус для тих, хто намагається це робити. Ну, така історія.
Пане Михайле, ми розуміємо, яка зараз складається ситуація в країні. Відверто. Все почалося зі статті «Тайм», потім есе Залужного, потім інтерв'ю Залужного, потім реакція президента, потім видання NBC News пише про те, що там домовляються, значить, на випадок того, якщо Збройним силам України не вдасться досягти результатів. Потім New York Times виходить зі статтею про те, що розкол є, величезний розкол, так, між владою і суспільством, між Зеленським і Залужним, на цьому акцентують увагу. Потім трагічна подія, яка пов'язана, поки що не зрозуміло, це або вбивство було, так, замах, або це було, значить, необережне поводження зі зброєю помічника Валерія Залужного. Сьогодні Ар'єв виходить і розповідає нам, вибачте, про те, що Залужного хочуть звільнити. І я зараз просто моніторю Телеграм, тут просто рясніє, червоніє стрічка від того, як росіяни підхоплюють цю новину.
Ну, звичайно, що ну, звісно, що росіяни будуть підхоплювати для того, щоб посіяти серед нас розбрат. Так завжди було. Знову ж таки, повертаємось до давньої історії Північного і Південного В'єтнаму. Це дуже схожі історії. Друзі, чи могла там ситуація бути, ну, скажімо так, не дуже добра з загибелью помічником? Звісно, що це не дуже добра ситуація, тому що Людина заморена, вона працює весь час, приходить додому, вона навіть гадки не мала, що їй подарували бойові гранати. Ну, а коли кажуть, що там дарують чарки, такі гарні предмети, і кажуть, що іноді, що це бойові гранати, то людина сприймає, що це просто сувеніри, чи такі чарки. Можливо таке бути? Ну, звісно, можливо, це нормальна ситуація. І тут виявляється, що,
Пане Михайле, вибачте, переб'ю вас на цій думці. Просто у нас з'являється вже реакція, зокрема, від Сергія Лещенка, ось на те, що написав Володимир Ар'єв, і пише він таке. Приклад ведення інформаційної війни партією Порошенка проти власної держави. Ніхто нічого не вносив, але депутат Порохобот не просто бреше, а свідомо маніпулює. Каже, що подання внесено на ставку, яка взагалі не уповноважена це розглядати. Але це правда, до речі. А коли цей фейк вкотре помре своєю смертю, порохоботи будуть брехати, що врятували Залужного своєю інформаційною диверсією. Ну тут правда, тут реально важко не погодитись.
друзі, ну от те, що я сказав, що неможливо використовувати ці моменти для політичної боротьби. Ні з жодної сторони, тому що це може погано закінчитися для всіх. І таке, на жаль, в історії бувало і бувало досить часто. Тому на сьогоднішній день наше завдання бути згуртованими і вести свій народ і провести через ці важкі часи. Але не намагатись використати ці ситуації для власної політичної потреби. Інакше це може закінчитись смертю тих, хто це робить.
Пане Притула, тут просто несеться.
І вже було.
Да, я розумію, про що ви говорите.
Що там ще?
Тут просто, ну, бачите, Ар'єв знову відреагував. Ар'єв, от це цікаво, що там ще. Ар'єв пише таке, хвилину тому. Я знімаю попередній пост про подання на ставку щодо звільнення Залужного. Наразі з багатьох інших джерел кажуть, що це не так. Сподіваюсь, що буде чітке повідомлення про те, що ніхто Залужного звільняти не збирається і що всі ці ігри закінчаться. Кінець цитати.
Ну, скажімо так, ну, є моменти, які ми маємо враховувати. Ми маємо враховувати, що в Україні має бути і запасний політичний лідер завжди. От, це номер два, скажімо так, у будь-якому разі хтось, хто замінить в разі там тої чи іншої ситуації, поміняє президента. Це нормальна ситуація. Не має бути конкуренції між, скажімо так, тими людьми, які користуються великою повагою суспільства. Тому що воно не приведе до добра. А у цьому випадку конкретно, у цьому конкретному випадку, то я думаю, що Залужного ніхто не буде звільняти. І досить серйозна ознака цього – це те, що стаття Залужного вийшла у журналі The Economist.
Це дуже впливове, це надзвичайно впливове видання в економічних колах світу. Воно, ну, скажімо так, по рейтингу 190, по рейтингу впливовості. Тому, друзі, якщо Залужного там публікують, то це відбувається для чогось, для донесення певних меседжів до світових економічних еліт. І, певно, це ті меседжі, які не може висловити чи недоцільно висловлювати політичному керівництву країни. Тому, друзі, я вважаю, що нема конфлікту між Залужним і Зеленським. І в будь-якому випадку, ну, може так стати, що наступним президентом України буде людина, прізвище якої починається на З, а закінчується на К. На Й.
Розумію. Тут, бачите, такий всплеск одразу, і всі почали, хтось погрожувати почав Ар'єву, хтось писати, ну, такі, скажімо, не дуже коректні вислови на його адресу. І це абсолютно зрозуміло. Ну, це закономірно, тому що, напевно, потрібно думати перед тим, коли ти щось пишеш, або коли тебе хтось просить, наприклад, з політичних міркувань щось подібне написати, або не вдаватися до того, що там донька його робить.
Ну, ми бачили не один раз.
Так, давайте тепер звернемось, будь ласка.
Ми вже бачили не один раз, коли дуже гарні спікери, які вміють гарно говорити, іноді несуть, ну, абсолютну дурню. Ми бачили це, вони потім зникали з, так би мовити, з екранів наших і так далі. А потім виявляли, що вони взагалі працюють не дуже на Україну. Я не можу сказати це конкретно про Ар'єва, тому що людина, вона завжди була патріотом України, і бачите, що вона діє абсолютно адекватно. Ну, написала те, що не треба, буває.
Угу. Ну так, буває. В критичний момент для країни можна взяти, щось написати. Ну окей, менше з тим Ар'євим.
Не він перший.
Не вперше. Я впевнений, що насправді ось така історія, вона буде тривати, вона буде продовжуватись. Тому що зверніть увагу, яка нині тенденція. Ми згадували градацію, так, з чого це все почалось і до чого це все зараз приходить. А який пік в цій всій історії?
Що-що? Ще раз.
Який пік в цій всій історії?
Який?
Так, до чого це все може призвести? Коли накачують ось так, ну, трешово реально накачують інформаційний простір, вкидують відверто тему про розкол Зеленський-Залужний.
Та ні до чого це не приведе. Тому що ті люди, які приймають рішення, вони достатньо врівноважені, і наш народ уже давно навчився досить таки помірковано ставитись до всіх цих моментів і робити витримку до того моменту, поки все воно розвинеться. І ми бачимо, що воно так і відбувається, що спочатку якийсь сплеск, а потім все тихо-тихо, і далі відбуваються вже зовсім інші події, і та чи інша ситуація, якщо вона того не варта, то вона забувається.
Тому будемо поміркованими і спокійно дивитись на те, що відбувається. От. А, ну, запам'ятайте для себе, десь в зошит треба записати, хто там використовував ті чи інші ситуації для особистої політичної розкрутки. Воно потім згодиться, ці записи, щоб розуміти, про кого йде мова.